Ну що ж, давайте поговоримо про чай. Ви всі його пили, правда? Пакетики, крупнолистовий, може навіть у кав'ярнях якийсь модний і екзотичний. А тепер уявіть чай у вигляді порошку, який називається матча. Матча – це не просто порошковий чай, це унікальний продукт, який зібрав в собі усю силу чайного листа. Секрет у тому, як його вирощують. За три тижні до збору кущі закривають спеціальними сітками, і тоді з листям починають відбуватися дива дивні. Фотосинтез змінюється, і рослина починає виробляти більше хлорофілу, завдяки якому вона набуває свого специфічного яскраво-зеленого кольору, схожого на молоду траву. Зменшення сонячного світла призводить до накопичення Л-теаніну, тієї самої речовини, яка дає матчі її характерний умамі смак і ефект спокою без сонливості. Цієї амінокислоти в затінених листях у п'ять-десять разів більше. Природні антиоксиданти катехіни трансформуються і частково зменшуються, що робить наш продукт менш гірким, але таким же корисним. Клітинна структура листка м'якшає, і він стає настільки ніжним, що його дуже легко перетерти в пудру. Також активізуються каротиноїди, які ви могли зустріти в моркві. Завдяки їм ми отримуємо солодкуватий смак. Тож давайте розберемося, звідки взагалі взявся цей модний зелений порошок, які сорти чаю підходять для справжньої матчі, як її правильно готувати і чому дев'яносто відсотків того, що продають у нас, взагалі не матча, а така легенька її підробка.
А зараз, користуючись можливістю, я радо запрошую вас підписатися на перегляд багатосерійної інтернет-передачі про навколо кавову тематику, де буде багато цікавої, а головне корисної інформації.
Якщо шукати визначення, що таке матча, то скоріш за все ми побачимо, що матча – це японський порошковий чай, який готують з спеціально вирощених і перетертих чайних листків. Але матчу придумали китайці майже півтори тисячі років тому. Ченці товкли каменями чайні листки і додавали до них сіль. А навіщо вони так робили? Я розповідаю у відео про каву і сіль. Посилання на дане відео буде в описі. Отже, Китай – це батьківщина матчі, де вона з часом стала немодною. Але вже в дванадцятому столітті японці запозичили собі цей продукт і почали розвивати. Через складність виготовлення матча була доступна тільки імператорам і аристократам. Хоча і зараз ситуація не набагато змінилася, тільки користувачі трошки по-іншому називаються. Справжню матчу виготовляють лише з першого врожаю чайного дерева і тільки вручну збираючи верхні листочки. Потім їх обробляють гарячою парою протягом п'ятнадцяти-тридцяти секунд, щоб зупинити процес окиснення і зберегти яскравий колір. Далі потрібно відділити прожилки із стебла від м'якоті листка, а вже після цього можна перетерти його в пудру.
А знаєте, яка швидкість перемелювання? тридцять грам за одну годину. Якщо цей процес пришвидшити, то весь потенціал нашого напою повністю втрачається. А загалом весь процес від збору до готового порошку займає цілих два місяці. Дуже важливо використовувати тільки певні сорти чаю, які найкраще проявляють себе в трьох регіонах Японії, а саме Уїджі, Нішіо і Кагосіма. Получається, що справжня матча виготовляється тільки в Японії з певних сортів чайного куща, які виростили в певних регіонах країни. І ще це має бути тільки перший врожай. Де таке можна купити? Ось, наприклад, список виробників і приблизна ціна за один грам такого продукту. То що ж ми купуємо в Україні? Думаю, ви бачили таку класифікацію. Церемоніальна матча, преміум, щоденна, для бариста чи кулінарна. Це не ознака якості, бо таке можна написати на будь-чому. Єдине, на що це вказує, це те, що церемоніальна буде менш огидна, ніж кулінарна. Зелений порошок можна зробити майже в будь-якій країні, будь-яким методом. Китайську матчу навіть не затінюють перед збором. В неї просто додають барвник, щоб вона була яскраво зелена. І нема сенсу шукати якийсь лайфхак, як відрізнити якісну матчу від автентичної. Зараз хороша матча на українському ринку перебуває в межах тисяча вісімсот гривень за сто грам. Все, що дешевше тисячі, це просто поганий досвід. Просто звертайте увагу на виробників. Адже підробок настільки багато, що помилитись і купити одну з них взагалі не є проблемою. Тепер, коли ми вже знаємо, як правильно вибрати матчу, якою вона буває, нам потрібно дізнатися, як правильно її приготувати. Бо в першу чергу це не просто смачний напій, а він дуже корисний. Тому, щоб не втратилася користь, ми будемо слідувати певним правилам. А які це правила, ви побачите за кілька секунд. Отже, що потрібно для того, щоб правильно приготувати матчу? Якщо ви думаєте, що для приготування матчі нам потрібна оця штука, то одразу я скажу, що її не рекомендую. Звісно, я зняв відео, як швидко і просто без різних заморочок приготувати матчу, і саме там цей вінчик фігурував. Але щоб зробити все правильно і навіть дотриматись мінімально традицій, ми цей пристрій відкладаємо в бік. Саме перше, з чого варто почати, це вибір води. Не можна готувати класну матчу на воді з-під крану. Варто скористатися очищеною водою і навіть додатково мінералізованою. Я буду використовувати воду, яка має вісімдесят Т Д С. Як це поміряти, можна скористатися спеціальним пристроєм. Якщо у вас його нема, то майже вся бутильована вода, яка продається в супермаркетах, має плюс-мінус сімдесят-вісімдесят Т Д С. Готувати матчу на осмотичній воді, яка має десять, а то й п'ятнадцять Т Д С, не варто. Також не варто брати надто жорстку воду, тому що весь смак ми зіпсуємо одразу на процесі приготування.
Обов'язковий перелік речей, які потрібно використати для приготування матчі. Саме перше – це ваги. Вони мають бути електронні і міряти хоча б до одного грама. Далі нам потрібна спеціальна ложечка, вона називається часаку. Також нам потрібен бамбуковий вінчик. Він може ділитися на кількість струн. Самий дешевший буде мати їх мінімальну кількість, наприклад, сімдесят шість. Якщо ви маєте можливість і гроші, то ви можете купити навіть вінчик, який буде мати більше ста струн. Також дуже зручно використовувати підставку для вінчика. Вона називається наоші і працює це якось ось так. Прикольно ж, правда? Якщо у вас виникає питання, чи використовувати сито чи ні, обов'язково його використовувати, якою би матча не була. Навіть якщо ви купите матчу за всі гроші, вона теж може мати грудкувату структуру. Ну і напевно, те, без чого не обійтися, це чаша, в якій ми будемо взбивати матчу. Вона називається чаван. Не варто використовувати пластикові, скляні і взагалі металеві чаші, це є табу. Чому так? Тому що це може частково спотворювати смак. Скло не так добре тримає температуру, як кераміка чи глина. Ну і звичайно вибір матчі. Якщо ви маєте можливість купити якусь автентичну дорогу японську матчу, це класно. Тоді дотримання усіх цих правил є надзвичайно важливим. У мене звичайна базова матча, але вона теж має бути присутня в рецепті приготування матчі, правда ж? Якщо ви вибираєте напій з молоком, якщо це можна назвати молоком, то потрібно звертати увагу на продукт, який не має тваринного походження, адже молоко тваринного походження частково блокує всю корисність матчі. Тож вибирайте якісь альтернативні варіанти, такі як кокосове, мигдалеве, можливо навіть бананове, але з банановим це взагалі буде несмачно. Для мене найкраще смакує вівсяне, але ми сьогодні приготуємо на кокосовому. Перше, з чого варто почати, це прогріваємо нашу чашу. Наливаємо просто туди гарячу воду. Чекаємо кілька хвилин, щоб чаша нагрілася, виливаємо воду і витираємо насухо. Хто взагалі придумав прогрівати оту чашу і чому це так важливо? А важливо це тому, що матча буде смачною тільки коли ми її приготуємо на воді, температура якої буде від шістдесяти п'яти до вісімдесяти градусів. Навіть в самому рецепті ми можемо побачити, що тут пише сімдесят п'ять градусів. Оцю воду ми виливаємо. Я буду готувати матча лате. В середньому мій об'єм буде становити в межах двісті вісімдесят мілілітрів. Мені смакує, коли на такий об'єм я використовую три грами матчі, тому відважуємо рівно стільки. Ми пам'ятаємо, що перед тим, як матча потрапить в нашу чашу, її потрібно просіяти за допомогою сита, яке теж має якусь японську китайську назву, але це завчати я вже не хочу. І не забудьте відтарувати його, інакше в рецепті вашої матчі буде, напевно, грам сто.
Використовуємо спеціальну ложечку. Ось така кількість матчі – це один грам, а нам треба таких три ложечки. Вийшло наразі два і вісім грама, я додам ще трішки. Якщо під час приготування ваш стіл і ваша футболка не в зеленому порошку, значить ви робите щось не так. Просіюємо. Подивіться, скільки комочків. І це все буде в вашому напої. Чуть не забув, якщо ви хочете, щоб ваш вінчик служив довго і він був класним, варто перед приготуванням матчі його поставити в теплу воду, хоча б на тридцять секунд, щоб він став еластичним. Настав час для води. Я буду використовувати воду, температура якої в межах сімдесяти градусів. Звідки я це знаю? У мене є термометр, і я ним зараз замірюю точно. Майже як по рецепту. Ви ж бачите, правда? Я зроблю своєрідний концентрат. З цього концентрату я вже буду готувати матча латте. Якщо ви бажаєте випити суто матчу на воді, тоді краще додавати сто мілілітрів води. Для більш насиченого смаку використайте вісімдесят мілілітрів. Для концентрату мені буде достатньо і сорока. Рівно сорок грам. З цього моменту я починаю ретельно перебивати все, що в мене є в чаші. Спочатку можна легкими круговими рухами розмішати порошок, щоб він плюс-мінус розчинився. А далі потрібно вже активно рухати буквою W. В результаті у нас має утворитися кремова структура, піниста, насичена, яскраво-зелена. Скільки часу треба взбивати матчу? Якщо матча такого собі класу, то краще не менше тридцяти секунд. Загалом, у всьому цивілізованому світі матчу взбивають і за п'ятнадцять секунд, їм все підходить. В результаті ми маємо ось таку пінисту структуру. Якщо будуть деякі бульбашки, то наше молоко не дуже гарно ляже, і наш малюнок вийде не таким класним, як би ми хотіли. Але загалом ми зробили все вірно. Переливаємо в нашу ємність і приступаємо до взбивання молока. Якщо у вас нема еспресо-машини, ви все ж таки можете використати оцю страшну річ. Я скористаюся вже майже професійним стімером.
Молоко плюс-мінус я збив. Розмішуємо нашу основу. Розмішуємо наше молоко, якщо це можна назвати молоком. І акуратно собі вливаємо. Ну, приблизно у нас вийшло щось ось таке.
Дослідження показують, що одна чашка матчі за антиоксидантними властивостями дорівнює десяти чашкам звичайного зеленого чаю.
Будемо пробувати чи ні? Ясно, що будемо. Коли на двісті вісімдесят мілілітрів використовувати саме три грами, воно набагато смачніше. Молоко не домінує, я не відчуваю оцю таку яскраву гірчинку кокоса. Воно дуже добре поєднується. Я навіть десь далеко відчуваю нотки кукурузи, десь навіть якусь свіжість кавуна. Це більш трав'яний присмак. Та пам'ятайте, що матча – це більше про ритуал, про правильність приготування та про користь самого напою. Тому, якщо ви маєте час і бажаєте заморочитись, я рекомендую готувати саме так. А якщо ви дуже лінива людина, тоді в опис я додам посилання на ще одне відео, в якому я розповідаю, як приготувати матчу дуже легко, дуже просто, дуже швидко і без заморочок. А зараз до зустрічі в наступних відео.